Це, шановна громада Костопільська, куди зникає ваш ліс, дивіться. Куди зникають, де зникають ваші ліси, ваше майно, ваші гроші. Це банда тут місцева розкрадає це все. Я не знаю, хто це покриває. Оце ліса вирубують. От сьогодні мені людина розказувала, десь там в сторону Космачева повирубували цілі поля. От дивіться, подивіться, це Костопіль. Як ішов цей бардак до війни, так і зараз йде. Це тисячі, мільйони погублених дерев. Отут лежать їх купах, купах. Тут грузять вагони і відправляють, і відправляють. От що Україна, розумієте? Еті, вибачте за слово, жовто-блакитні ублюдки не можуть нічого не вирости. От, а як воно саме виросло, то взяли його, подобрали і комусь продали. Жах. Жах, не знаю, може зараз перейду. Дивіться, величезні кучугури. Величезні кучугури убитого лісу, убитого українського лісу, убитої української природи. Що сказати, говно страна, блядь. Хто-то, тільки що я бачив солдат, які їдуть туди, видно, на полігон, на імпортній машині, вдіти в імпортні, подарені нам обмундірування, на то не було грошей. А наші крадуть, наші виблядки крадуть. Бачите, тут величезний, величезний простір, забитий тисячами кубів щепи. Це убиті мільйони дерев, українських дерев. Це убита природа, убитий народ, убите довкілля. Говно страна, слава Україні!